Рекордні ігри нескорених. Національна збірна команда України на цьогорічних змаганнях серед ветеранів і військовослужбовців завоювала тридцять чотири нагороди. За чотири роки виступів на іграх нескорених це найврожайніший на медалі результат. Приймали учасників Німеччина, місто Дюссельдорф. Першим золоту нагороду до скарбниці нашої команди приніс військовослужбовець Зе Ес У хмельничанин Олександр Маковей. Власне, Олександре, ми вітаємо у студії. Олександре, слава Україні!
Героям слава!
І насправді вітаємо вас вже вдома. І якою була дорога з Німеччини? Поділіться.
Ну, дорога була така емоційна, тому що вже всі, ну, всі ввійшли в цей змагальний процес і всі, ну, бо, ну, отримали масу задоволення, і це була, ну, така ейфорія була. І коли вже їхали назад, всі вже розуміли, що це закінчилося, нові друзі, з якими познайомилися там, також роз'їхалися, залишився тільки, ну, Facebook, Instagram для спілкування. І так, ну, такий, ну, такий сум, такий легенький, такий, що, ну, так, так класно, але так все швидко закінчилося.
А зустріч якою була на батьківщині? Хто зустрічав?
Міністр у справах ветеранів зустріли нас, мер Львова зустрів і голова Львівської військової адміністрації зустріли з теплими словами, привітаннями. Діти були з прапорцями, зустрічали, там різні вітаємо, там викрикували. І так, ну, було приємно, цікаво.
Дуже класно бачити заголовки на різноманітних сайтах, в засобах масової інформації, те, що цьогорічні ігри нескорених для нашої збірної стали рекордними. Якщо ми говоримо про кількість медалей здобутих, так, це тридцять чотири нагороди, здається, дванадцять з них найвищого гатунку. Олександре, на вашу думку, завдяки чому ми перевершили результати попередниці? Тому що попередній в нас був підсумок, це двадцять нагород. Завдяки чому?
Ну, в першу чергу, нас і на п'ять чоловік більше було, ніж попередня команда. А по-друге, хлопці готувалися, хлопці хотіли привернути увагу до України, що в нас йде війна, і всі розуміли, що це саме той спосіб, який дасть привернути увагу і дасть змогу сказати свої, свою думку. У нас були, в кожного був свій спіч. Ми говорили про те, що нам потрібні ракети, нам потрібна зброя, щоб захищати. У нас навіть були так, ну, у нас є такий полковник Гера, візочник, і він такий, ну, дуже цікавий, він, е, так було неочікувано, він сказав, ну, іноземцям, типу, що якщо завтра здамося ми, то наступні будете ви.
Ну, це було в процесі, коли ми спілкувалися про зброю. І це так мені зда-, ну, так зразу було якось ніби так грубо, ніби жорстоко, але справедливо і, і доречно, тому що, ну, всі розуміли, це от, ну, такий теж був майданчик, як політичний, де ми могли спілкуватися, привертати увагу до війни.
А оцей відгук ви відчули від тих спікерів, з якими спілкувалися, кому адресували ось ці слова? Про що вони говорили? Чи була відповідь?
Ну, обіц-, вони пишалися тим, що Україна така сильна, незламна, що вони мають честь бути присутні поряд з нами, вони готові робити максимум, але більше я довіряв цим хлопцям, які також з інших країн, наші, так би мовити, суперники, побратими. Е, у нас була з ними неофіційні зустрічі і розмови, і це надихало, тобто, ну, хлоп, ну, у нас є вже контакти, ми вже всі обмінялися, ми всі будемо тепер спілкуватися, і така була домовленість, що якщо там, е, чиновники тої країни відмовлять в підтримці, типу, це Україні, то їм безпосередньо писати, дзвонити, зідзвоняться, вони будуть робити пікети, вони будуть писати звернення до своїх міністрів, до своїх парламентів, щоб все-таки ця допомога, е, до, ну, йшла в Україну і щоб підтримати нас максимально корисно, ефективно.
Ну, це говорить про те, що насправді дружня атмосфера була і суперництва, певно, що дійсно на іграх нескорених не було.
Ні. Я ж кажу, я, е, ну, на відборах був, я це розумів, але мені завжди здавалося, що, ну, відбір – це відбір, це все одно якби такий не той рівень змагань, а там, е, а там, ну, що, ну, як кажу, може бути змагання про не медалі. Ну, кожен спортсмен тренується і мріє про медаль. Але нам постійно говорили, що Invictus – це не про медалі. І я перший день я зрозумів, що е, коли в мене це, ну, не вдавалися мої спроби, я не міг виконати вдало. І хлопці мене підтримали, мене допомогли, і я виконав вправу і завоював золото. Хоча як могли б вони цього не зробити, і мали би вони золото і медалі, а так вийшло, що один з них залишився без медалі, який мене підтримував, а інші на, ну, на місце нижче опустилися. І я відчув цю підтримку, і це саме от, ну, це той дух, який потрібен ветеранам, саме оця підтримка, от такі, воно дає таку впевненість, що, ну, і словами його неможливо передати.
На змаганнях, зокрема, ви стартували зі штовхання ядра. Якщо не помиляюсь, у вас результат ваш був десять метрів сорок сантиметрів.
сорок.
І я вже встигла ознайомитись з вашим одним із інтерв'ю, де ви прокоментували свій виступ і сказали, що ви незадоволені, зокрема, результатом. От е, е, планували показати більший все ж таки результат, тому що розумію, що в штовханні ядра ви вже тривалий час, ви наполегливо тренувалися, але так самокритично поставились.
Ну, Ну, е, на тренуванні ці спроби виходили більш вдалими, спокійними, а тут я не знаю, чи це, можливо, хвилювання, чи що далося в знаки, бо дві спроби я виконав невдалих, дуже з поганим результатом. І була остання спроба, яка, з якою я мав е, зібратися, і я собі так сказав, це не, ну, не для того я сюди приїхав, щоб весь світ побачив мою поразку. І це мені дало сил, і я виконав вдалу спробу, я переміг, а не задоволений тим, що ну, я міг би краще. У мене кращий результат був десять п'ятдесят п'ять, але, ну, можливо, хвилювання, ну, маю кучу досвіду тепер, з яким буду ділитися з наступними збірними, як побороти цей страх, як зібрати себе в кучку і не хвилюватися на змаганнях і зробити те, що ти маєш зробити.
У вас на змаганнях була ще одна дуже відповідальна місія, тому що ви були капітаном національної збірної. І я пам'ятаю, що перед тим, як вирушити на крайній тренувальний збір, відповідно, потім вже до Німеччини, у місто Дюссельдорф, ви говорили про те, що ця місія надзвичайно складна. Навіть хоч, якщо можна, я вас зацитую, що треба вміти допомогти хлопцям, змотивувати та їх підтримати. Як це було на практиці? Які слова підбирали, як налаштовували, тому що це, це вже фінальний етап.
Ну, для когось це були постукування по спині, мотивували, заряджали.
Визна...
Для когось це був, ну, я виступав в ролі тригера, який збуджував, і він робив вдалі спроби і класно виступав. Для когось просто слова підтримки, я поруч, там, чи навіть десь зі сцени, коли там не пускають до спортсменів, просто піднімав руку, намагався привернути увагу і типа, я дивлюсь за тобою. Ну, по-різному, комусь ввечері треба було поспілкуватися. Ну і от, ну, хтось хвилювався, не можу зібратися. Треба було дати пораду, як, як себе зібрати, як себе там, ну, підвести до змагань, щоб, ну, не перегоріти. Ну, такі спілкування, такі там, комусь ляща, як, як ми говоримо, <laughs> да.
Батьківського.
А комусь просто там посмішкою, комусь просто когось треба було завести, понервувати. Ну, і
Олександре, насправді, знаєте, завжди кажуть, що важче бути в якості тренера чи у якості спортсмена, так? Тому що там начебто ти не можеш щось зробити, коли ти тренуєш, ти можеш тільки морально налаштувати. Коли ти спортсмен, ти це можеш зробити, але потрібна підтримка. В даному випадку капітан і спортсмен, представник національної збірної команди України, військовослужбовець. Що в даному випадку було от, ну, насправді важче? Чи, чи взагалі можна так охарактеризувати, що якийсь напрям був складніший?
ну, не знаю, воно кожне було по-своєму, бо ти капітан, в тебе, ну, від, більше відповідальності в першу чергу.
Е, плюс, е, якби, ну, ти переживаєш не тільки за себе, переживаєш за всю команду. Багато хлопців молодих, вони, ну, недосвідчені. Це було коли після відкриття, коли почалися змагання. Видно було їхній страх, їхній... Це. Я більше, мабуть, переживав за них, ніж е, за себе.
А на іграх нескорених був присутній принц Гаррі. Чи вдалося вам е, поспілкуватися і взагалі які загальні враження від е, присутності е, представника королівської сім'ї, родини?
Ну, знаєте, так, такий позитивний чувак, який собі бігає де хоче, там, там підсів, там пофоткався, там поспілкувався. І, ну, дуже такий він позитивний, відчувається цей позитив. Чисто випадково так мені, ну, може не випадково, е, припало з ним зустрітися, поспілкуватися. І основне, про що я спілкувався, це про реабілітацію наших хлопців. Що нам, нам потрібно, нам потрібна платформа. І на, на десерт я йому сказав, що я хочу бути е, таким самим принцем Гаррі, тільки в Україні. Ну, типу, сформувати такі самі змагання і запросити їх в гості. Він посміхнувся, потиснув руку і сказав, що він готовий мені допомогти.
Ми чекаємо тоді на старт нового проєкту.
Так.
<laughs> Я думаю, обов'язково підтримка в даному випадку буде, і мрії мають намір здійснюватися, це однозначно.
Це одна з нових цілей, тому що е, ну, змагання закінчилися, вже така починається ця пустота емоційна, і щоб не впасти цю в прірву емоційну, то потрібно цілі, і це цілі якраз от реабілітація хлопців вже є. Я вже як приклад, як шаблон, можна так сказати, я можу доводити їм інформацію, можу їх готувати, тренувати, давати їм підтримку і працювати в цьому напрямку, щоб їм допомагати. От, максим... От я знаю, я впевнений на сто відсотків, що це саме, найкращий спосіб реабілітації.
Олександр, якщо можна ще все ж таки трошечки ще про ігри нескорених, тому що надзвичайно такий насичений був графік, зокрема змагальний, все ж таки це змагання. Фактично кожен учасник долучився до кількох адаптивних видів спорту. Ви також долучилися не тільки до легкої атлетики, до штовхання ядра. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, за регбі на кріслі колісному. Ви дуже мріяли виступити, попри те, що збірна команда в повному складі не виступала, так? Тобто це була такий мікс. Поділіться, будь ласка, як, яким чином тренувалися, мовний бар'єр, як ви розумілися на майданчику?
Ну, це була збірна націй, це були е, Корея, Америка і Україна. І ну, у нас ніколи не було ні тренувань, нічого. Це були просто бажання і все.
Просто спробувати нам дуже сподобалося. У нас було всього одне тренування, воно тривало годину перед змаганнями. І так цікаво вийшло, що регбі переставили якраз в той, в ті дні, коли йшли, були, ну, легка атлетика, коли були всіх, ну, хлопців, які брали участь в регбі, у них всіх були змагання з легкої атлетики. І це було так, ну, на межі відмовитися. Нам всі, нам тренера говорили, що треба відмовитися, бо регбі – це доволі травматичний вид спорту, там є удари і можна трену-, травмувати руку чи ногу і не виступити своїх основних видів спорту. Але незважаючи на це, ми, ну, хлопці, де ще можна спробувати, всі розуміли, що е, шансу, можливо, більше не буде спробувати. І потрібно було відчути цей адреналін, це і все. І ми, незважаючи на те, що в нас були, ми між, між матчами в регбі ще виходили, там штовхали ядро, метали диски, бігли і непогано виступили. І в регбі взагалі е, всі були здивовані, каже, що до такого рівня, як ви за одне тренування дійшли, потрібно від півроку до року, а ви за одне тренування навчилися кататися, ну, ну, атакувати, захищатися. І, ну, щоб дуже всі там нами пишалися, всі були задоволені і плануємо розвивати регбі також в Україні для ветеранів на візках. Це дуже круто, нам обіцяли підтримку, нам обіцяють візки. Будемо працювати.
Ви, насправді, Олександре, завжди експериментуєте з різними видами спорту, на одному не зупиняєтесь. І от цікаво дізнатися, чи дійсно зараз будете приділяти увагу е, регбі, чи все ж таки є вже наміри ще спробувати себе в іншому напрямку, в іншому виді спорту?
Е, в іншому виді спорту, якщо буде можливість, я обов'язково себе спробую. Але є вже такі більш пріоритетні види спорту, це волейбол сидячи, регбі на візках, якщо буде можливість. Ну і основні види спорту це індивідуальні, для хлопців це дуже важливо, але я всім раджу обирати, крім індивідуальних, брати командний вид спорту. Для чого? Тому що це дає більше змоги для спілкування в командних, відчувати підтримку, відчувати оцю атмосферу. Бо коли індивідуальних ти тільки береш участь, ти відчуваєш е, загальну атмосферу і ти, ну, віддаєш себе своєму виду спорту, і ти не відчуваєш багато. А коли в тебе є командні види спорту, в тебе є час від, ну, відчути, просто, ну, насолодитися цією атмосферою.
Ви сказали в програмі про те, що дійсно «Ігри нескорених» стали ще таким майданчиком для спілкування з представниками певних, ну, можливо, там не політичних сил, але людьми, які, ну, певні питання все ж таки визначні на такій міжнародній арені можуть вирішувати, так? Наскільки вдалося організувати такі зустрічі? Можливо, можете розповісти, з ким зустрічалися і який саме у вас був спіч, тому що казали, що кожен спортсмен якусь свою промову підготував.
Ну, було багато, я вже навіть не можу перелічити, скільки. Майже кожен день у нас були зустрічі з представниками різних організацій, різних е, ступенів влади. І, ну, говорили, як то кажуть, одно і те саме: в країні війна, потрібна допомога.
Угу.
Спілкувалися сам, ну, нікого не хвилювало там нічого там про результати, ніхто не спілкувався там. Було основне питання – це зараз закрите небо, тому що, ну, ми говорили, що нам було важко тренуватися, тому що були тривоги, були прильоти, коли ми тренувалися. Плюс е, переживали за свої сім'ї, бо по наших сім'ях також прилітало, так само хлопці на передовій. Тут прилітає, їх теж це деморалізує, це дасть змогу хлопцям піднятися на ноги і не сидіти там в телефоні, чи прилетіло там в Хмельницький, чи в Львів, чи ще там кудись, чи там куди прилетіла та ракета, чи там будинок цілий, чи сім'я жива. І от, ну, саме от в такому ключі ми доносили інформацію, і вона сприймалася так. Е, вони плакали, були видно сльози в них на очах, коли ми про це розказували. Там був мій син маленький, і він був такий, можна сказати, майже... Е, всі з ним фотографувалися, він був такий талісманом, можна сказати, Дюссельдорфа і цих ігор нескорених, всі там фотографувалися, всім було цікаво, і всім я говорив, що ця дитина народжена в війну під час ракетних обстрілів. І вони також це сприймали, як я кажу, таких дітей народжується кожен день сотні.
Підтримка відчувалася сина? Наскільки це допомагало от зарядитися напередодні чергового старту?
Я не знаю, здається, такий маленький, ще нічого ніби не розуміє, йому рік і місяць, і здається, ну просто дитина. Але коли я виходив на, ну, вже на спробу свою, я, вони були неподалік, я дивився і відчувалося, як, як він вболіває, мабуть, весь зал мовчав, а він там стояв, він там щось кричав. Дружина каже, що він кричав «папа». Там. Ну, так, ну, так було цікаво, і, можливо, це також був ну, один з тих мотиваторів, яких, ну, що мені не дав перегоріти, бо я дуже, я постійно слідкував за своєю сім'єю.
Напередодні «Ігор нескорених» ви сказали, що дійсно «Ігри нескорені» – це не про медалі. Це значно більше. У програмі ви теж сказали про те, що це розвантаження, реабілітація. Наскільки вже спілкуючись з фактично побратимами, сім'єю, другою сім'єю, от вдалося дійсно дійти до того, що в даному випадку місія на певний відсоток, але в даному випадку виконана. Тобто певне абстрагування, певний, ну, ковток певного свіжого повітря і, власне, чи це є так станом на зараз?
Так, це є, є результат. Хлопці, ну, вони ж також отримували поранення там в різних це свого, вони розуміють, що таке війна, вони розуміють, що таке вибухи, що таке І вони розуміють масштаби нашої війни, ну, як вони говорять, це ми множимо на десять те, що відчували ми в своїх там операціях, своїх, там, де брали участь в діях. Ми розуміємо, що, то, що ну, це на десять, і наскільки нам важко, і вони пишаються тим, що ми не зламні, ми стоїмо, навіть незважаючи на такі навали, на, ну, на таку агресію, на, на таку кількість боєприпасів і всього. Хлопці стоять, і вони насправді, ну, пишаються, і вони хочуть з нами дружити. Вони там, ну, є така традиція на Інвіктусі мінятися футболками по закінченню. І, ну, у нас було мало цих футболок, у нас, ну, в кожного було по дві футболки. І там до драки навіть не доходило, бо кожен хотів. Там, хлопцям, хлопцям давали цілі комплекти форми, там, щоб тільки вивняти, щоб йому тільки віддали українську футболку. І там у нас були, в кожного було по п'ять коїнів, це також така традиція, така, типа, ну, як, як монета, але не монета така. І це така знак пошани, це е, ти, ну, обмінюватися коїнами або просто дарувати. Це коли тобі дарують коїн, ну, на, і тобі дар... у мене ціла куча коїнів, а в мене ж їх тільки п'ять, я не мо... я хочу кожному віддати, бо дійсно круті люди. А в тебе тільки п'ять коїнів, і, і в тебе вже повна сумка, вже сумка злітає з тебе, а ти не, не знаєш, як поступити.
Обирати.
Да. Кому дарувати, кому не дарувати. То я свої коїни в перший день роз... ну,
Знайшли своїх власників, так вони?
да, да.
Олександре, ігри нескорених позаду. Але, знаючи вас, я впевнена в тому, що попереду вас дуже багато напрацювань, ідей, мрій, деякі ви вже озвучили. Найближча перспектива. Кілька днів минуло після змагання. Яка це перспектива?
Ну, зараз повертаюся на службу. Там багато є питань, які потрібно вирішити, і в процесі буду продовжувати це. В першу чергу зараз буду формувати команду, тому що скоро будуть змагання. Хлопців є багато, всі дзвонять, хочуть тренуватися, хочуть розвиватися також в цьому напрямку. Зараз будуть перемовини про те, що нам потрібен зал, бо я, я впевнений, що це буде багато хлопців, і десь їх потрібно, з ними треба десь працювати. Вже так, як раніше, там в якомусь приватному залі, навряд чи це вийде, бо це, ну, це буде дуже дорого. І будемо зараз шукати місце, зал, де ми будемо це втілювати мрії ветеранів.
Я дуже дякую вам за сьогоднішню щиру розмову і дійсно бажаю, щоб ці всі мрії не помножились в реалізації, тобто, щоб вдалося реалізувати значно більше, навіть ніж запланували.
Дякую.
Дуже дякую вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Бережіть себе і Україну.